Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 15 серпня. Ми навідались на нашу пасіку, подивитися, як триває зимівля <clears throat> бджіл. Тобто, як триває той період, неблагоприятний період, як вони переживають. Як ви бачите, пчоли навіть не вилітають, гула немає. Де-не-де може з'явиться якась бджілка, воду бджоли майже не беруть. І ми знаходимося на моїй науково-дослідній пасіці, як я прикалуюсь. Да? Чого науково-дослідній пасіці? Тому що я інколи даю відповіді на питання, на які ви не знайдете відповідь в літературі. І сьогодні хочу підняти таке питання, як в південних регіонах можете наблюдати таке явище, що зовсім немає нападу бджіл. Да? Хтось пізніше відкачує, ніж я. Я вже давно відкачався, ті крохи, які були. І нападу також не було. І от люди теж, напевно, качають, і зовсім немає нападу. Да? Хто в палатки качає, палатку навіть не закривають, відбирають корпуса, там пчоли не налітають на них. Чому так відбувається? Відповідаю, це відбувається із-за того, що в бджол в сім'ях відсутні льотні старі бджоли. Хто дивився мої попередні відео, десь взимку я їх знімав, я пояснював, як формується клуб бджіл. Зимовий клуб, неважливо, також він по такому принципу бджоли живуть і літом. Отже, є якесь ядро, яке ми позначаємо, я позначив жовтим кольором. І чим далі від центра, там знаходяться більш старі бджоли, льотні бджоли. І поступово, да, народжуються бджоли молоді, і вони витісняють з центра бджіл на край, вони стають більш дорослими, виконують роботу, яка відповідає їхньому віку. Отже, перед соняшником було багато льотних бджіл. Розцвів соняшник, льот був сильний, приносу сильного не було, але були дуже високі температури. І як я говорив, що бджоли, які чим старше мають вік, у них не працює вже терморегуляція. Да? Вони плохо виконують функції підтримання з потрібної температури в гнізді, в клубі бджіл. Вони вже Потрібні для того, щоб контактувати з навколишнім середовищем. Отже, вони вилітали, і завдяки м'язовій активності бджіл піднімалась температура. Навколишнє середовище температура була до 44 градусів. Це вже критична температура. Плюс завдяки м'язовій активності піднімалась температура у бджіл, які літали, і вони просто погибали. Отже, сім'ї лишились старих льотних бджіл. І таке становище зараз зберігається. Сім'ї не мають льотних бджіл. Із-за цього, також із-за цього, бджоли зараз не вилітають. Ну, по-перше, навіть якщо був би якийсь перенос, вони поступово, може б, переходили б з гніздових в отряд льотних пчол. І вони б, може, питались би щось приносити. А так, як немає взятку, немає пилку, немає нектару, вони просто сидять, зимують. В такому стані вони запросто переживуть, доживуть до весни. Корму їм потрібно небагато. Я ніколи не годую бджіл і отже зараз також не буду годувати. Ну, по-перше, якщо я зараз почну годувати, я змушу спрацюватися бджіл, які зараз є в вулику. І вони, може, собі почнуть вирощувати заміну, але повноцінну заміну вони не виростять. Ну, по-перше, вони не виростять її в великій кількості і повноцінно, тому що немає білкового корму. Навіть якщо там є якась перга, то цього буде недостатньо. Нехай краще ця перга залишиться у них на весну, щоб вони вигодовували вже молоду бджолу, коли вже попереду буде сприятливий період, скажімо так. Колись я знімав ролик про те, від чого залежить тривалість бджіл. Він багато переглядів не набрав, мабуть, пасічники вважають, що вони це знають, і просто пролистали. Да? І також в той час в мене було знятий окремо ролик про те, як визначити вік сім'ї, бджолосім'ї. Да, дехто скаже, от в мене там в цьому вулику сім'я знаходиться вже 7 років живе, значить цій сім'ї 7 років. Хоча за ці 7 років там і матки, і трутні, і рамки, і все, що хоч міняли, і там від тої первоначальної сім'ї вже нічого не залишилося. В мене друга метода вираховування віку бджіл, другі одиниці вимірювання. Якщо вас цікаво, то можете в коментарях написати, я, може, пізніше окремим роликом все ж таки зніму.
І розповім, <clears throat> як визначити вік, возраст бджолиної сім'ї. Це треба хоча б розуміти, хоча б не так все досконально знати. Це багато на що може вплинути. На те, скільки меду ви візьмете, яким чином готувати бджіл до головного взятку, які сім'ї повинні входити в зиму, да, якого віку, якого возрасту. І отже, зараз сім'ї знаходяться, в принципі, в такому стані, що вони якраз гарний вік для зимівлі мають. Період, звісно, не маленький, який їм потрібно буде подолати, пережити. Сім'ї, звісно, що не будуть дуже сильними, але для ройового бджільництва мені потрібно, щоб сім'ї хоча б вижили і були сили необхідні і достатні для роїння в майбутньому. Як ви знаєте, що бджоли, особливо ройові, вони можуть роїтися в незалежності від сили сім'ї. На роїння впливає дещо інше. Отже, дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пишіть, розповідайте, як зимують ваші бджоли, як ви готуєте їх до зими.